Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про мережу ROSHEN, і я вам розкажу цікаві факти про неї. В Україні важко знайти людину, яка б не чула про київський торт або про цукерку «Рачки». Все це продукти ROSHEN. Компанія має одне з найбільших кондитерських виробництв у Європі. ROSHEN пройшли шлях від маленької фабрики до реально потужного бренду з міжнародною впізнаваністю. І зараз я вам розповім цікаві факти про ROSHEN, які ви могли б не знати. Про перший факт знають майже всі. ROSHEN – це частинка прізвища засновника компанії, п'ятого президента України Петра Порошенка. Трішки зашифровано, але символічно. Київський торт – реальна легенда бренду. Цей кондитерський виріб з'явився ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Існують різноманітні версії походження київського торта. Але хай там як, сьогодні ця назва асоціюється з ROSHEN та є візитівкою компанії. Саме з цього почався шлях до популярності. А ось декілька цікавих фактів про київський торт. Київський торт був одним із подарунків Брежнєву на сімдесятиріччя. Триярусний кондитерський витвір мистецтва складався із сімдесяти коржів і важив понад п'ять кілограм. Кажуть, що подарунок настільки йому припав до смаку, що він вимагав у своїх кухарів повторити цей шедевр. Але докладний рецепт київського торту на кондитерській фабриці до сих пір тримають у таємниці. У самому серці Києва на проспекті Науки один можна побачити символ столиці – бронзовий київський торт, який з'явився дванадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Знаходиться ця крихітна, але дуже важлива для міста скульптура біля вітрини магазину «ROSHEN». Легенда скульптури «Потреш мене і завжди будеш струнким». ROSHEN у світовому топі. Компанія входить до тридцяти найбільших кондитерських виробників світу. Щороку ROSHEN виготовляє близько триста тисяч тонн солодощів. Така маса – це приблизно сімсот п'ятдесят літаків Boeing сімсот сорок сім. Інвестиції в оновлення. Щороку ROSHEN вкладає кошти в нове обладнання та сучасні технології. У дві тисячі двадцять четвертому році інвестиції зросли у третину – два мільярди гривень. Їхня продукція є в більше ніж п'ятдесяти країнах світу. Цукерки ROSHEN можна знайти на полицях магазинів в Україні, США, Канаді, Європі, Грузії, Китаї, Японії, Кореї, Казахстані, Вірменії та інших країнах світу. Фірмові магазини. Ще до відкриття фірмового магазину кияни та гості столиці прагнули купувати найсвіжіші торти саме біля київської кондитерської фабрики. На той час на її території працювало три маленькі крамнички, біля яких завжди збиралася велика кількість охочуючих придбати візитівку столиці «Київський торт». Любов покупців до продукції ROSHEN надихнула на відкриття першого фірмового магазину. З часом популярність мережі тільки зростала. Саме тоді молоді та талановиті інженери створили першу динамічну вітрину, яка вражала своєю інноваційністю та притягувала погляди перехожих. Фірмові магазини стали не лише місцем, де можна придбати смаколики, але й зануритися у справжню казкову атмосферу. А чарівні вуличні інсталяції стали надзвичайно популярним місцем для фото серед відвідувачів та перехожих. На сьогодні фірмові магазини «ROSHEN» представлені понад двадцяти міст України, а саме Києві, Львові, Вінниці, Дніпрі, Запоріжжі, Одесі, Харкові, Борисполі, Броварах, Ірпені, Вишневому, Мукачево, Черкасах, Кропивницькому, Житомирі, Кременчуці, Умані, Чернівцях, Луцьку, Івано-Франківську, Рівне. Повний список постійно оновлюється, оскільки компанія активно розширяє свою мережу. Виробництво за межами України. Окрім фабрик у Києві, Вінниці, Борисполі та Кременчуці, «ROSHEN» має фабрики у Угорщині та Литві. Це допомагає швидше доставляти продукції до європейських покупців. Проте у квітні дві тисячі двадцять третього року через нерентабельність в Угорщині закрили другу кондитерську фабрику «ROSHEN». Частину обладнання перевезли на Вінницьку кондитерську фабрику, а іншу частину утилізували. Дуже цікавий факт – вихід із ринку Росії. До дві тисячі чотирнадцятого року компанія мала фабрики у Липецьку. У дві тисячі тринадцятому році російський Росспоживнагляд заборонив імпорт до Росії продукції «ROSHEN», посилаючись на її погану якість. Виробник зазначив, що не ознайомлений з російськими нормами, які могли б бути порушені. До Росії було направлено офіційний запит для ознайомлення з цими актами. Проте згодом Комітет державного санітарно-епідеміологічного нагляду Міністерства охорони здоров'я Казахстану не виявив фактів порушення якості продукції «ROSHEN». дві тисячі чотирнадцятого року Тверський райсуд Москви наклав арешт на російські рахунки корпорації «ROSHEN». Через це компанія заморозила будівництво третьої фабрики у Липецьку. У дві тисячі п'ятнадцятому році на фабрику було знову накладено арешт. У дві тисячі шістнадцятому році компанія заплатила більше ніж вісім мільярдів доларів податку у Російську Федерацію. І в дві тисячі сімнадцятому році через політичні та економічні причини вони повністю зупинили роботу своєї фабрики. Рішення було зумовлено арештом майна російськими слідчими, що унеможливило її продаж. У дві тисячі двадцять четвертому році російська держава незаконно заволоділа акціями фабрики через рішення суду. Це не тільки шоколад. У «ROSHEN» більше ніж триста видів продукції, а саме шоколадні та желейні цукерки, карамель, ірис, шоколадні плитки та батончики, печиво, вафлі, бісквітні рулети, тістечка та торти. Деякі з них не мають аналогів на ринку України.
Виробляє вершкове масло та згущене молоко. У дві тисячі двадцятому році компанія почала виготовляти преміальне вершкове масло. Його можна знайти в супермаркетах та у фірмових магазинах. Є авторами мемної реклами. Стара реклама ROSHEN спочатку була надзвичайно популярною, а вже згодом стала ще й мемом. У нульових роках на це не звертали ніякої уваги, а вже згодом у мережі завірусився переклад цієї пісні, що є фоном реклами. Виявилося, що автор пісні співає про алкоголь, наркотики та розгульне життя зі своєю дівчиною. Попри все, ролик заслужено входить у топ культурної української реклами дев'яностих та двохтисячних років. Власний фонтан. Компанія побудувала найбільший світломузичний фонтан в Україні. четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року відбулося святкове відкриття фонтану.
Чотири, три! Дякуємо за це!
Він став єдиним в Україні і найбільшим в Європі плаваючим фонтаном. У теплу пору року жителі та гості Вінниці можуть абсолютно безкоштовно спостерігати за дивовижним дійством, під час якого потужні струмені води злітають вгору під музику у супроводі світлових та лазерних ефектів. А на величезному водному екрані з'являються відеопроекції. Я намагалася знайти та розказати вам всі цікаві факти про мережу магазинів ROSHEN і надіюсь, в мене це вийшло. Можливо, я щось не додала і ви про це знаєте. Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А якщо вам було цікаво, ви знаєте, що робити: лайк та підписочка. А ще мені буде дуже цікаво дізнатися, які з фактів ви чули вперше.